Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Хто дивився моє попереднє відео, ми створювали ось таке гіпсове кашпо. А в цьому відео я вирішила в ньому залити свічку. Це буде контейнерна свічка з соєвого воску. Тож, давайте починати. Для нашої свічки нам знадобиться обов'язково гніт. Я взяла вже підготовлений гніт з тримачем. Ось так він виглядає. Ось. Далі беремо цей гніт, беремо, в мене є такі спеціальні наліпки двосторонні, приліпляємо одну сторону на наш тримач, а другу сторону чіпляємо до кашпо. І нам навіть не знадобиться тримач для нашого гніту для фіксації рівно посередині. Трошечки натискаємо, допомагаємо пальчиками добре закріпитися. Ось так. Далі я беру свою улюблену турочку, в якій я розтоплюю віск. Ви можете взяти якусь іншу посудину, яка вам більше до вподоби. Беру соєвий віск і потрошечку починаю насипати. Розтоплювати, як завжди, будемо на водяній бані, вимірюючи температуру. Головне, як ви пам'ятаєте, не перегріти вище 80 градусів, бо тоді віск втрачає свої якості і свічка буде вже не такою гарною і набагато швидше горітиме. Так, я думаю, буде достатньо. Я розтопила наш віск, додаю туди апельсинову ефірну олію. Вона дуже ароматна, дуже мені подобається. В неї є лікувальні якості, тому будемо запалювати. Обов'язково добре перемішуємо і вимірюємо нашу температуру.
Якщо температура вище 50 градусів, треба зачекати ще, щоб наш віск остиг, бо при заливанні свічка буде нерівна, утвориться такий посередині желобок, і нам доведеться вирівнювати. Тож я вирішила, краще зачекаю ще. Знов починаємо вимірювати температуру. Обов'язково заходьте на мій інстаграм, дивіться мої роботи, посилання я залишу в описі. Замовляйте, що вам сподобається. Так, температура починає підніматись повільно. Я так думаю, що вище 50 вже не підніметься. Ну все, вище вже не підніметься. Можна потихеньку заливати нашу свічку. Ось, в принципі, і все. Наша свічка готова. Дочекаємось, поки вона застигне, і можна починати її використовувати. Зараз я візьму паличку і трошечки вирівняю до середини наш гніт, бо він чомусь вирішив нахилитися трохи. Ось яка краса в нас вийшла, і нічого вирівнювати не треба. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщень нових відео. Як бачите, я обрізала краєчок, щоб наша свічечка виглядала естетично. Ну і, звісно ж, все буде Україна. Па-па!